Так, планую святкувати.
А які у вас саме плани?
Ну, насправді в мене плани записати якісь прикольні відео в Інстаграм для того, щоб якось розкачати публіку, зробити щось цікаве.
Обов'язково, бо це день закоханих, а день закоханих – це любов. А любов'ю править весь мир.
Скажіть, будь ласка, а які у вас плани на це? Може, є щось особливе?
Особливе зустріти це свято у колі своїх рідних.
Ні.
Ні.
Можливо, у вас є якісь інші плани на цей день?
Робота.
Тоже робота.
Дуже багато роботи.
Ні.
А у вас буде це звичайний робочий день, так?
Так. Чоловік на війні, звичайний день буде у нас.
Так, звичайно.
Які у вас плани на цей день?
Поїхати на Карпати.
З друзями?
Так, ні, з дружиною.
Звісно.
А які у вас плани на цей день?
А я хочу відсвяткувати його зі своєю дівчиною, може, сходимо кудись.
Ні, не планую.
У вас буде це звичайний робочий день, так?
Ну, так, звичайний робочий день, як у всіх.
В домашньому колі не так, в принципі, так.
Так, тобто це як саме?
Не знаю, з дружиною, можливо, десь підемо десь в якийсь заклад. Ну так, удвох, скажімо.
Так, плануємо.
Які у вас плани на цей день?
Вдома провести з коханим. Можливо, там замовити суші, ну так, посидіти в домашній обстановці.
Ні, не планую, бо я сам.
Тобто для вас це буде звичайний робочий день, звичайна п'ятниця, так?
Да.